І от сьогодні я знаходжусь в романтичному настрої поговорити з вами про стосунки і відносини. І особливо про те, а як знайти свою людину, як не втратити е, надію на шляху пошуку своєї людини. І взагалі, що це таке своя людина і яким чином, ну, ми покликані будувати свої відносини. Ті, хто вже знайшов свою другу половинку, погодяться зі мною, що цей процес був, скоріш всього, нелегким. Скоріш всього, ви не зустрілись одного дня, просто так зіштовхнувшись на вулицях і зрозуміли, що ви створені один для одного. Можливо, у вас і є така історія, тоді напишіть, будь ласка. Тому що для мене, я поділюсь, ця штука з випадковою зустріччю того самого трохи романтизована кіно, книгами. І було б класно, якби ця історія не заважала багатьом людям насправді йти шляхом пошуку своєї половинки, йти шляхом свого духовного дорослішання, допоки знаходять другу половинку. І сьогодні з вами я, Alina Sense, вітаю вас на каналі, який створений для розумників, які бажають ставати щасливими. Знаючи те, що якраз в справах сердечних розум не наш головний помічник, сьогодні хочу і поговорити про цю тему пошуку відносин. Чому? Тому що нещодавно ділилась відео про те, наскільки я задоволена відбудовою свого життя. І знаєте, це дуже популярна історія в нашому сьогоденні, коли люди розповідають про свої результати і забуваються розповідати про довгі шляхи пошуків і довгі шляхи невдач. А в мене їх, блін, дуже багато. Ну, як дуже багато? Ну, тобто досвід широкий. Мені тридцять сім років, і я можу говорити, що свої стосунки, свою людину, на мій погляд, я знайшла от саме зараз. І в чому різниця? І це і моя історія про страх бути наодинці, страх бути не у відносинах. І цей страх бути не у відносинах, він дуже часто дівчат штовхає у не дуже сповнюючі відносини, у відносини, де забагато треба їм терпіти. І дивіться, різниця в будь-яких відносинах ставити себе на перше місце завжди не виходить. <laughs> Як би там я не казала з тим, що навіть я адепт, я просуваю і вірю в історію про те, що ми в своєму житті на першому місці. Але коли заходить тема про стосунки, насправді ми тут маємо скоріше з любові давати іншому і навчатися бути з іншим, і навчатися бути з іншим з тим, щоб балансувати між тим, що я для себе на першому місці і є людина, яка для мене також важлива, як і я.
І от парадокс в тому, що людина інша може стати важливою, коли я навчаюсь цінувати себе. Коли я кажу, що людина важлива і я без неї не можу, я такий маленький, слабенький і без неї не зможу. Справді це тоді визначення залежних стосунків, коли я не вірю, коли хтось на п'єдесталі, а я такий маленький. Да, або інша зворотня сторона теж залежних стосунків, або контрзалежних, коли поруч зі мною людина, яка мені не дуже до вподоби, не дуже потрібна, але я такий сильний з цього п'єдесталу, не можу ж її бросити. Е, залишаюся з нею тоді і так, ну, ніби спускаюсь, даю їй щось, якісь крихти е, турботи і любові. І це два полюси, які дуже часто, ну так, знаєте, оце терпіти або домовлятися, вважають, що це саме ця історія. Але ні. Ні, е, відносини, які сповнюють, вони про інше. І це я зрозуміла <laughs> після двох розлучень. А вони про інше, вони про те, коли ми можемо розуміти, що ніхто не на п'єдесталі, ніхто не кращий, ніхто не розумніший, ми просто різні. Ми просто різні, різні, з різним бекграундом, з різним сприйняттям. І наша задача, і наше духовне зростання у відносинах – це вміти домовлятися, розмовляти один з одним про те, про цю різність. І не перетягувати один одного до того, як має бути, а скоріше навчати один одного різності. Причому навчати не зверхньо, а навчати з турботою. Дивись, для мене це важливо казати. Або да, якось, ну, бути про іншу людину також, не лише про своє его. Як взагалі знаходити свою людину? Я вам зізнаюсь, розкажу про свою історію. Коли я познайомилася з своїм коханим, <laughs> я була в такому стані, що я була у відчаї. Я вже походила на побачення, я вже поспілкувалася з різними людьми, я вже була і шокована, і здивована, і розчарована, і зачарована, і знову розчарована. І я була в стані зневіри. Тобто, насправді, я думала, ну все, тоді мені вирок бути одній. І я про це дуже сильно страждала. Прям вбивалася, страждала про те, що де ж, ну все, тоді, якщо я, мені стільки років я ще не зустріла, і отак от ходжу і не знаходжу, може я багато вимагаю, може я багато хочу, може, коротше, щось зі мною не так, може з ними щось не так. Я була в цих пошуках причини. І зізнаюсь, що прям дуже горювала про те, що ну така ситуація в мене наразі.
І одного дня я просто прокинулася з таким для себе рішенням, що окей, ну буду одна і одна. І прям зробила для себе список того, а що раніше у стосунках я шукала. Ну от люди, з якими не сталися у мене стосунки, ну не сталися, це я маю на увазі, ми розійшлися, були довго разом, а потім розійшлися. Але через що я була у цих стосунках? Не то, щоб люди були погані, не те, щоб я була погана, але щось мене довго тримало з тим, що я не отримувала задоволення, з тим, що мені було якось не так, як хотілося би, але все одно я трималась. І потім я зробила для себе список, у мене виявився цілий списочок того, що я знаходила в цих людях як деяку підтримку, ресурс, або що вони мені давали, що для мене було на той момент дуже цінно, і в чому в мене були прогавини. І коли я це зрозуміла, я собі пообіцяла, що я сама власноруч буду це собі давати. До прикладу, навіть на побачення мені хотілося ходити, щоб трохи е, принаряжатися. І я собі пообіцяла, що ну окей, я тоді буду принаряжатися не для когось, а для себе. Або квіти, нічого страшного, що я сама собі куплю квіти і поставлю вдома квіти, щоб було гарно, бо я обожнюю живі квіти. Вони мене надихають, ну це для мене естетика. І по цьому списку я пройшлась, і я прям вирішувала, а що я можу собі дати, не шукаючи це від когось, а ніби сповнюючи себе. І все, в цей день я вирішила, я почала це робити, я прийняла рішення, що в принципі я вже і не піду ні на які побачення, я буду відбудовувати своє життя, віднаходити всі сфери, в мене там є мої проекти, мої бажання. І в цей день я йду на нетворкінг-вечірку і на ній знайомлюсь просто, ну, так, не була, знаєте, оця зустріч. Я познайомилася з декількома людьми класними, цікавими, з хлопцями, з дівчатами. І потім після цього нетворкінгу з деяким почала переписуватись. І якось, знаєте, я ж вже відмовилась від того, що я шукаю відносини. Просто переписувалась без ніякої напруги. Як з друзями цікавими, як з приятелями. Дивилась, з ким мені справді цікаво, а з ким з цих людей. І це й був мій наразі коханий. Але так теж вам зізнаюся, от, знаєте, думаю, в чому секрет того, що склалося? В тому, що не було ніяких очікувань. Взагалі ніяких очікувань, ніяких фантазій, що притаманно дівчатам про те, що все це він, один єдиний. Не було нічого. Просто було з людиною цікаво, просто було цікаво жартувати, просто було цікаво спілкуватися. І в цьому і був сенс головний зустрічі. Розповідаю вам цю історію про те, що скоріше для мене це завжди визнання того, що я можу і один одна, і що, в принципі, я не буду шукати прям стосунки, щоб туди впасти, щоб мене якось врятували від моєї самотності.
Тому що е, стосунки, до них необхідно бути готовими. І готовність ця полягає в тому, що в будь-яких стосунках ми духовно зростаємо. Ми справді домовляємось, думаємо про іншого, говоримо через серце, з любові, і все це духовне зростання. Це все навички, які потребують прям нашого зусилля. Тому, якщо ви зараз знаходитесь не в стосунках, от моя просто порада – покайфуйте від цього. Покайфуйте від цього процесу е, життя з собою. Е, подумайте про свої такі от ці бажання, які б ви хотіли втілити. Що це найкращий можливий час зараз бути без зобов'язань перед кимось, або перед стосунками, або перед сім'єю, а насолодитися цим, цією самотністю. Погуляти, подоробити те, що тільки ви хочете, повтілювати свої бажання, сфокусуватися на собі, сфокусуватися на своїх бажаннях. Це ж найкращий період для пошуку того, що для вас цінно. І тут як не втратити надію, це розуміти, що найголовніше – це не результат, просто зустріч чи стосунки, чи факт заключення стосунків, чи ще щось. Це скоріше цілий процес, процес нашого життя, в якому ми зростаємо, в якому ми постійно чомусь навчаємось, в якому ми постійно вдосконалюємо самі себе. І відмовитись від якоїсь ідеальної версії чи ідеального моменту стосунків, реалізації кар'єри, насолодитися процесом. Це сьогодні мій поінт. До цього я вас сьогодні закликаю насолоджуватись своїм життям, отримувати від нього задоволення, а я вас дуже міцно обіймаю. І якщо ви хочете протестити, в яких стосунках наразі ви знаходитесь або до яких стосунків ви схильні, умовно, залежних, контрзалежних, чи у вас з стосунками все ок, є межі і є саме прив'язаність здорова, то пропоную вам написати мені в Діректі, в Інстаграмі, який ви можете знайти за посиланням нижче, написати кодове слово, яке буде вказано ось там в тексті. І тоді я вам вишлю анкетку на те, щоб ви дізнались, в яких стосунках ви знаходитесь або до яких стосунків ви схильні. Тобто, якщо готові це подосліджувати, то вам треба буде <laughs> пройти отакий от шлях, піти ще в мій Інстаграм, там в дірект, підписатися на сторінку в Інстаграмі, в Діректі написати кодове слово, і вам бот відправить цю анкетку. Тому отак, такий бонус, така від мене історія подосліджувати, в яких відносинах. І скоріше просто роблю це відео для того, щоб ви не втрачали віру в те, що з вами все ок. Це просто такий період, і я вам пропоную понасолоджуватися цим періодом. Тому що коли ви зустрінете свою половинку, у вас підуть задачі вже разом. І у вас не буде можливості, до прикладу, так же безтурботно зірватися в якусь подорож. Вам же треба буде домовлятися. У вас не буде вже можливості якось там хаотично щось зробити, я не знаю, весь свій бюджет на якусь покупочку зробити. Вам теж вже треба буде враховувати людину поруч. І ось це враховування людини поруч – це і є духовне зростання у відносинах. А оце вміння задовольнити свої потреби самостійно – це і є духовне зростання, допоки ми самотні. От насолоджуйтесь обидва е, процеси, і все тоді у вас станеться. Я вас обожнюю, люблю, безмежно дякую за ваші підписки і коментарі. Обіймаю міцно.